Любі мої, вітаю вас. Поки є світло, будемо працювати. Сьогодні в мене в огляді будуть жіночі брюки великих розмірів. Показувала я вже вам їх десь, здається, ну, місяців, пару місяців назад. Ну так, що забрали, що не забрали, залишилось. І тут на деякі речі ми з вами познижуємо ціни. Ну, я познижувала, вірніше, вам буду показувати все, що є. Ось такі брючки, дівчатка пишуть, я всіх по черзі повідповідаю, всім по черзі. Ось такі брючки, ну це, скоріше всього, капрі. Вони недовгі, літній варіант, але такі, це котон. Ну, котон не стрейчевий, але дуже гарний. Вони практично в новому стані. Дивіться, які гарні. Дуже гарні. Е, просто стан нових. У поясі сорок шість сантиметрів. Це по одній стороні сорок шість. Тут в бедрах п'ятдесят чотири. Ось такі гарні капрі. Е, ой, <laughs> ну, дівчатка, почекайте. Ось такі гарні капрі. Ось так вони ззаду виглядають. Тут е, імітація кишень, тут їх немає. І довжина. Е, унизу тут вони не завужені, вони просто йдуть рівненько. І довжина вісімдесят один сантиметр. Таких брючок. Капрі, верніше. Так, і ціна у нас номер сімдесят дев'ять, сто шістдесят гривень. Дуже якісні, в ідеальному стані. Так. Далі ось такі спортивні штанішки, вони, ну, така тоненька плащовка. Тут на резиночці, це менший трішки розмір, я так думаю. Тут резиночка ось, бачите, але вона розтягується. Теж дуже якісні, гарні, мені подобаються. Зараз виміряємо в поясі.
Отак буде правильно. Так, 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 так. О! Дивіться, сорок дев'ять у мене вийшло, вони в поясі. Ну, це такий спортивний варіант. У бедрах п'ятдесят сім, п'ятдесят шість. Рівненька халоша. І тут ось можна стягувати. Легенький теж літній варіант до футболочки. Одягнув таку красу і пішов. Стан чудовий, просто дуже гарний. Вона не така плащівка, знаєте, щільна, а такі, ну, можливо, це і не плащівка, ну, ну, поліестер, не знаю, як назвати, але така легенька, приємна тканинка, літній варіант. Номер сімдесят вісім. Тут була ціна сто вісімдесят, я знизила сто шістдесят гривень. Так. Далі брюки жіночі, теж літній варіант. Ось такого кольору салатного. Посадочка тут висока, гарна. Дивіться, яка гарна посадка висока. У поясі сорок вісім. Всі речі гарні. Е, ну, така легенька літня тканина, але ну, не зовсім вона така, знаєте, легесенька. Ну, така, як на літо. Не знаю, як розказувати. Ось такі з боків є така декорація. З однієї сторони на ножці і з іншої. Донизу не завужені, донизу рівненькі. Ось так. Кого будуть цікавити додаткові виміри, наприклад, довжина халоші. Бо ну, є люди, які можуть регулювати довжину, а є не можуть. Тому довжина, дивіться, метр чотирнадцять сантиметрів. Доволі довга, ну, довгенький. Так, під номером сімдесят сім такі брючки сто п'ятдесят гривень. З нашими теперішніми цінами, то це дуже гарні ціни. І товар е, практично стан нового. Деякий недолічок там буде, я вам буду казати. Ось дуже гарні брюки, я не знаю, можливо, це чоловічі, скоріше всього, але це натуральна льняна тканина. Натуральна тканина, можливо, і жіночі, не буду казати, не знаю. <clears throat> Теж тут посадка, та ні, мабуть, жіночі. Ну, не знаю, тут ось булавочки є, я нічого не знімала, все як є. Посадка теж тут височенька.
Тут кишені ось такі, бачите? Ну, такі натуральні. У поясі сорок сім, у бедрах п'ятдесят вісім, під номером сорок один. Тут ціну знизила із двохсот гривень на сто вісімдесят. І вони довгі. Вони довгі, на таку височеньку, ну, я не знаю, ну, мабуть, жіночі, це сто сімнадцять сантиметрів довжина. Донизу завужені. Ну, не так, щоб, знаєте, а просто трошки завужені. Дуже гарні штани. Знову літній варіант. Ось такі капрі. Дивіться. Гарний принт. Ну, це речі всі практично брендові. Все тут в порядку, все ціленьке. Посадочка височенька. Тут, тут на боках, ось дивіться, резиночки вставлені. У талії сорок шість, у бедрах п'ятдесят чотири. Ось такі вони донизу. Тут такі, бачите, є е, розрізи унизу. Капрі, літній варіант. Довжина вісімдесят три. Так, іде наш ярличок. Під номером шістдесят дев'ять, сто сорок гривень. Ось такі капрі. Це теж котон, натуральний, приємні такі штанці. Ось капрі дуже гарні, ну на мене великі, я би їх хотіла. Я би їх хотіла, але вони на мене великі. Це спинка в нас чи зад. Так, дивіться, посадка. Посадка тридцять шість сантиметрів. Кишені дві. Ось такі тут відлетіла, один гудзичок відлетів, отакий коричневий. У поясі сорок вісім, у бедрах п'ятдесят дев'ять. Вони йдуть, ну це капрі, це капрі. В такому гарному кольорі, якість така гарна. Оце манжети тут такі вони велюрові. Гарні, мені вони дуже подобаються, але не мій розмір. вісімдесят чотири довжина.
І ззаду ось так, дивіться, зроблений, бачите? Тут не витерто, тобто тут імітація кишені, тут такі ось ніби стрілочки. Під номером сімдесят, сто п'ятдесят гривень ось такі капрі. Розміри гарні, розміри дуже гарні, не маленькі, тому, дівчатка, обирайте. Так, ось іще одні брючки, натуральні. Стан нових практично, ну, можливо, і одягалися, ну, прям натуральний льон, скоріше всього. Скоріше всього, льон. Так, така посадка. Зараз вимірюю. Там, де висока посадка, я не вимірюю. Ну, тут теж тридцять п'ять посадка. сорок вісім в поясі, шістдесят у бедрах. Просто такі бежеві, дивіться. Льон, отакий льон. Дівчата, донизу не завужений. Це теж літній варіант. Зараз модно так. Довжина, довжина сто дев'ять сантиметрів. Гарні. Під номером сімдесят шість, сто п'ятдесят гривень. Такі брючки. Так. Далі. Ось такі це теж спортивний варіант. Це плащівка. Розмір менший. Ну, тут так на резиночці, але розмір менший. Е, ну, десь п'ятдесят у поясі. Ой, правда? Це ж я правильно натягла? Тут, до речі, дівчатка, тут, ось дивіться, хтось підшивав їх. Тобто, скоріше всього, що вони в поясі, ой, бачите, повшивали. Ось з цієї сторони повшивали вручну, можна розшити. Тому тут ширина дуже гарна. Ширина в поясі тут десь п'ятдесят два, гарна ширина. Вони стрейчові, дивіться, вони гарно тягнуться. Вони рівненькі. Ні, трішки завужені донизу. Трішки завужені. Трішки, трішки.
Так, і їх довжина. Ні-ні, вони не маленькі. І довжина метр і три сантиметри. Да, тут хтось по два сантиметри повшивав. Ну, от так склав, от. Тут гарна ширина. Хтось повшивав, я не, не бачила. Під номером сімдесят п'ять сто п'ятдесят гривень. Якщо треба буде додатково когось зацікавить, бо вони гарні, гарно тягнуться, то я розшию і вам виміряю тоді вже гарно. Але я бачу, що тут і так гарна е, ширина. Так, кого зацікавить, напишете в особистий. Так, е, теж літній варіант капрі. Ось в такому рожевому кольорі. Теж розмір тут такий гарний, посадка висока у поясі сорок дев'ять. Ні, ну сорок дев'ять хай буде. Так. У бедрах шістдесят два, навіть і більше. Ось такі вони, дивіться, внизу, на такому манжеті. Ну, я так кажу, а як правильно, я не знаю. Довжина дев'яносто три сантиметри. Отакі вони донизу, бачите, хочу вам зараз отут об'єм бедра тридцять шість з однієї сторони. І сюди, бачите, трішки вони завужені. Але розмір гарний такий, гарний, великий. Так. Ой, цінничок не знаю де. Цінничок номер сімдесят два, сто сорок гривень. Білі брюки, котон, натуральні, донизу завужені, не, не тягнуться, не будемо е, думати, що вони розтягнуться. Вони так просто самі по собі. Гарний розмір, п'ятдесят, навіть один у поясі, п'ятдесят вісім у бедрах. Гарна тут довжина і ось такі донизу завужені, як самі звичайні джинси жіночі.
Дуже гарні. На літо, дівчата, взагалі вони, е, ну, як нові. Під номером сорок сто п'ятдесят гривень ціна. Теж я познижувала на, на всіх, я познижувала, щоб ви розуміли. На всіх я познижувала, ціни гарні. Ось така є спідничка. Це мікровільвет. Мікровільвет. Тут теж гарна ширина, але не гарна довжина. Дивіться, в поясі сорок дев'ять, у бедрах п'ятдесят дев'ять шістдесят, тобто на гарні бедра. Просто така вона пряменька, тут довжину зараз виміряю. Довжина сорок сім з половиною. Пасочок є до цієї спіднички. Е, є запас, якщо хтось захоче відкотити, то є тут запас, в неї практично стан нової. Тут дві кишені. Ось така е, спідничка. Можливо, кому навіть хто може переробити. Е, під номером шістдесят сім теж ціну зняла, тут сто гривень поставила ціну. На п'ятдесят гривень знизила ціну. Далі ось такі дуже гарні брюки. Донизу завужені. Ну, тут є ось по шву трішки потертості. Тому я не знаю, ну, я показую те, що є, а ви вже там робите висновки. Я це все врахувала у ціні. Дуже гарні штани, це просто джинси сорок шість, ну, даже навіть, хай буде сорок шість, хоча вони більші. У бедрах п'ятдесят сім, тут посадка тридцять три, ну, така середня посадка. Ну тут оце іменно по цьому шву, бачите, по цьому рубчику, трішки є потерто, виглядає там зсередини чорненька тканинка. Але зовнішній вигляд у них ідеальний, розумієте? От самі вони гарні. Номер сорок сім, сто п'ятдесят гривень. Просто гарні. А таких було декілька, дівчата забрали у попередньому відео. Так, ну і е, ось цими штанцями завершимо ми наше відео. Зверніть увагу, ось такі брючки. Тут е, оця тканина, вона має принт. Вона так ніби переливається якимось такими квітковим принтом.
Але ну, на камеру, можливо, його і не видно. сорок п'ять, ну сорок шість десь в поясі. У бедрах п'ятдесят сім. Довгі. Ось внизу, дивіться так. Дівчатка, якийсь бренд гарний. Тут навіть підшито ось внизу. Іншою тканинкою. Логотип бренду. Так. І довжина сто три сантиметри. І такі брючки. Ну, бачите, тут більше таких літньо-осінні варіанти. Ну, все, що залишилося. Під номером п'ятдесят два сто вісімдесят гривень. Гарні брюки, гарні розміри, гарний товар. Пишете мені у, на Viber, WhatsApp, Telegram. Телефонуєте, якщо в когось немає цих послуг, та хоча вони є у всіх. Мій номер є в описі під відео. Я вам всім щиро дякую, всім бажаю тихого мирного дня, міцного здоров'я, миру, добра. І буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі, підписки. До зустрічі, любі мої! Всіх обняла!